Зараз я знаходжуся на острові, який кишить зміями. Але я відвідую ще небезпечніші місця. Наприклад, піднімаюся на гору, вкриту льодом. Я зараз помру. Опустіть мене, опустіть мене. Я їду дорогою, яка вже забрала тисячі життів. Ми буквально в 7 дюймах від загибелі. Плаваю без клітки з лютими акулами. І багато іншого. Все починається в цій клітці, посеред африканського сафарі, де є леви, гепарди, бегемоти та ще десяток інших видів, які можуть нас убити.
Навіщо це?
Глянемо 5 найсмертоносніших місць планети.
О, я бачу одного з них. О, боже мій, чому ми це робимо?
А щоб леви справді нас відвідали, я приніс купу м'яса і обгородив нею цю клітку.
О, чувак. Чому ми намагаємося померти?
Але насправді це місце настільки смертельним робить те, що коли сонце заходить і ми втрачаємо зір, тварини його не втрачають. Джиммі, є два леви. Ой, лишенько. Цей дивний звук?
Це Орландо?
Ні, він величезний. О, чувак, вночі все випливає назовні. Нас оточують леви. Вони буквально за 20 футів від нас.
О, боже мій.
Леви не перестають кружляти навколо нас.
Ми можемо загинути в цьому відео.
Ну, подивимось, чи так станеться, адже наступні місця, які ми відвідаємо у цьому відео, будуть ставати дедалі небезпечнішими. І все це приведе нас на острів, наповнений отруйними зміями. А далі ми будемо займатися льодолазанням на цьому величезному, смертельно небезпечному замерзлому водоспаді. І тепер шляху назад немає. Так чи інакше, ми піднімемося на цю величезну скелю, використовуючи ці черевики з лезами та ці льодоруби. Можливо, це найстрашніше, що ми коли-небудь робили. Побажайте мені удачі.
Джиммі, ти справді очікуєш, що ми виліземо на цю всю штуку?
Так.
Жодного шансу.
Чесно кажучи, я не був упевнений, що ми з цим впораємося, але те, що сталося далі з Ноланом, зовсім не додало мені впевненості.
О, ой. Ні, добре, хлопці, хлопці, зупиніться. Я виходжу. Я виходжу.
Ти не можеш кинути.
Спостерігай за мною.
Не можу повірити, що Нолан злякався. Це божевілля.
Нолан справді нас покинув. Ми зараз справді високо.
Ти майже на півдорозі.
Тримайся, Джиммі, не дивись вниз. О, боже мій. Це стає крутішим у міру нашого просування.
О, тримай мою ногу. Я втрачаю контроль. О, точно.
Ти ледь не впав.
Так, о боже. Ага.
Я бачу верх, Джиммі.
Це найстрашніше, що я коли-небудь робив. Ага. Я роблю це. Я збираюся дістатися до вершини. Покажи мені, наскільки круто стало. Ми занадто глибоко загрузли. Я не можу кинути. Ага. У мене залишилося десь 10%. Я борюся з бажанням плакати, чувак. Хоча мені точно не слід було цього робити.
Ти майже прийшов.
Якимось чином я дістався аж до вершини цього водоспаду. Ми дісталися вершини.
Ходімо, друзі.
Ага.
У Нолана була правильна ідея.
Але подивимось, чи зможе він впоратися з третім місцем у нашому списку, аж у Болівії, де ми поїдемо дорогою, з якої мало хто повертається живим. І зараз ми на найнебезпечнішій дорозі на землі.
Цей камінь буквально такий же високий, як
Це хмарочос. Я шкодую про це, справді шкодую.
Без жартів, на цій дорозі загинуло стільки людей, що її буквально закрили 10 років тому. Ця дорога спричиняла майже 300 смертей на рік, але я отримав дозвіл уряду знову відкрити його тільки для нас.
Я хотів би, щоб вони цього не робили.
А, все буде добре.
Я не впевнений, що так і буде. Вау, вай, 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 вай.
Вау, розумію, чому це дорога смерті.
Ти не їдеш так, ніби це дорога смерті, скажу тобі це.
О!
Твоє життя в моїх руках. Не люблю, коли ти кажеш «ох».
Ні, твоє життя в моїх руках. І дивись, кермо просто смикається.
Руки на кермі, будь ласка.
Ми майже в 7 дюймах від того, щоб зірватися.
Ти занадто близько до краю. Будь ласка, обережніше. О Боже, все життя промайнуло перед очима і знову проноситься переді мною.
І якщо ти думав, що це було небезпечно, ми зараз під'їжджаємо до першого з трьох найсмертоносніших місць на цій дорозі. Тут дорога стає дуже вузькою.
Будьте особливо обережним!
О, боже мій!
Чувак, шина ось-ось лопне тут на горі. Бачиш це?
Так, я розумію, що ти маєш на увазі.
О Боже мій, це просто неймовірно. Подивись, як же глибоко це там внизу.
Нолане, можеш мені допомогти?
З радістю. Я із задоволенням вийду з машини. Ого.
Не падайте, будь ласка.
Ні в якому разі.
Подивіться, який крутий спуск.
Це цілий яр. Там ніби водоспад б'є.
Допоможи мені з цим.
Гаразд. Це справді виглядає божевільно.
Подивіться, як близько ми підійшли до виступу.
Ваша шина буквально знаходиться поруч із цим гігантським яром.
Це божевілля.
Будьте обережні, воно падає дуже слизько.
Продовжуйте приходити. Нолане, ти не дуже добре розбираєшся в цій режисурі.
Я маю на увазі, що в цей момент я просто тікаю від машини. Я не можу дати багато вказівок.
Гаразд, сідай у машину. Ти нікчема.
Зрозуміло.
Я прискорююсь. Нолане, знаєш, як зробити поїздку веселішою?
Що?
Наші вершкові арахісові чашечки Feastables.
О, я думав, ти скажеш, що їдеш повільніше.
Ні.
О, чорт.
Наближається такий туман, що я ледве щось бачу. У деяких місцях дорога насправді досить звичайна. Але через різку зміну висоти раптовий сліпучий туман може нахлинути, як тихий вбивця.
Гаразд, зупинись. О, зупинись, зупинись, зупинись. Це край.
Зі мною все гаразд, Нолане?
Ні, схоже, вони справді готові впасти. Це так близько.
Гаразд. Отже, типу, прямо тут? Ми добре?
Просто тримайся якомога далі. Ой.
Що це за шум?
Ближче, ніж я хотів би, але...
Я подумав, чому б нам не урізноманітнити та не створити власні чашки Feastables.
Ого, ого.
Найкраще, що ми беремо пасту прямо з банки і подивіться, яка вона насичена. Ці речі мають дивовижний смак. Вау, вай, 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 вай. Ми використовуємо шоколад Feastables. До речі, у Feastables ми платимо фермерам прожитковий мінімум. У нас сертифіковані боби Fair Trade. Викорінюємо дитячу працю з ферм. О, боже, тут дуже нерівномірно. Усі три з яких не пропонує жодна велика американська шоколадна компанія. Нолан. Минуло ніби 10 років. Перевірте, чи міст ще діє.
Гаразд.
Я просто дуже хочу переконатися, що якщо воно завалиться, знаєте, я на ньому не буду. Гаразд, Нолане, випробуй міст. Я в порядку.
Все добре.
Через низьку оплату від шоколадних гігантів фермери використовують дитячу працю. Понад мільйон дітей незаконно працюють на какао-фермах Західної Африки. Тож спробуйте! Купіть чашку за її смак і допоможіть нам сказати шоколадній індустрії. Платіть фермерам гідно та викорінюйте дитячу працю. Ах!
Це божевілля.
Ми пережили дорогу смерті. Поки що ми вижили на цій землі. Але в наступному бонусному місці Карл і Нолан знаходяться посеред океану в оточенні акул.
І ми чомусь заходимо у воду без клітки.
Так, ми зазвичай цим користуємося, але зараз не будемо.
Акули в цих водах сумнозвісні своїми неспровокованими нападами. Що робить цю воду найнебезпечнішою у Сполучених Штатах?
Я не можу повірити, що це відбувається. О боже мій, це ж гігантські акули. О боже мій.
Чувак, чому? Робити це без клітки? Чувак, позаду тебе. Позаду тебе. О боже мій, це величезно.
А. Карле, заходь зараз.
Я не хочу. Я не хочу. Сподіваюся, я не помру, я не хочу помирати сьогодні. О боже мій, ця штука така велика. Гаразд, гаразд, гаразд. Карле, акули вдвічі більші за тебе.
Я добре розбираюся в акулах, я в порядку.
Але це ніщо в порівнянні з нашим другим найнебезпечнішим місцем, яке, до речі, знаходиться посеред амазонських джунглів. Його краса може зрівнятися лише з його небезпекою, адже за лічені миті ліс може змінитися з такого на ось такий. Навіть невелика злива може спричинити раптову повінь у річках і затопити всю місцевість. А сьогодні ми відвідуємо водоспад Гокта Катарктс, де раптова повінь може скинути нас вниз більш ніж на 300 метрів. Прямо у водяну могилу. Щоб розважити мене в цей день, я покликав хлопців. Гейз виживав 70 днів у дикій природі, а Бейлі провів 100 днів у Кубі. Наше завдання більше підходить саме йому. Вони сказали, що ймовірність смерті низька.
Що?
Ну ж бо, хлопці, давайте вдаримо. А після робочого часу і години походів по одній з найслизькіших, а часом і найкрутіших місцевостей, на яку коли-небудь ступала нога людства.
О-о-о. О-о. О.
Нічого не видно.
Ми нарешті дісталися до місця призначення.
Це водоспад прямо там.
О боже мій.
Послизнись ти.
Давай.
Ти мертвий.
І за допомогою гіда ми змогли безпечно перетнути річку.
Гей, дивись. Вуху!
А потім нас прив'язали до мотузок, щоб ми могли дивитися через край водоспаду.
Ти можеш бачити далі? Вау. Це так чудово. Ага.
Але, як я вже казав, попри те, наскільки прекрасне це місце, воно може бути таким же смертельним за мить.
І просто почався шалений зливовий ливень.
Знаєте, ось чому це одне з найнебезпечніших місць у світі. Цей водоспад зараз стає все ширшим і ширшим, що створює умови для раптових повеней.
Гаразд, нас зараз буквально затоплює Амазонка. Нам треба йти.
Взяти мотузки, щоб спуститися з водоспаду?
Я так не думаю. Це справді погана ідея, чувак.
Ми будемо в лісі. Хіба це не так само погано? Який ризик?
На лінії Джиммі сповзає бруд. І дуже багато.
У них може влучити блискавка, і я не хочу під удар. Хлопці. А.
Тож, оскільки наше відео на YouTube перетворилося на екстрені операції, єдиним виходом був той самий крутий і слизький шлях, який привів нас сюди. Ого, і тепер нам довелося це робити, поки весь ліс був затоплений. Ви можете побачити раптову повінь. Тепер шлях заблоковано. Нам доведеться зв'язати мотузками кілька частин. Нам знадобляться години, щоб спуститися з цієї гори. Пам'ятаєш, як я перепливав цю річку і сміявся? Уй, я більше не сміюся. Насправді мені страшно, і якщо я впаду, то там водоспад. Прямо там. Подивіться на цю воду. Серйозно, без жартів?
Хапайся за мотузку і тягни себе вгору.
Не дай мені померти. І після багатьох годин пробирання крізь повінь і багнюку ми пішли з цієї гори живими. Тепер ми прямуємо до найсмертоноснішого куточка землі. Перше місце у нашому списку найнебезпечніших місць світу. І що може бути кращим завершенням цього відео, хлопці, ніж найнебезпечніший острів? На планеті острів Змій. Чому ми їдемо на острів, наповнений машинами для вбивства? Ми
Можемо померти.
Бувайте, і тепер ми офіційно залишилися тут самі. До завтра так, ми проведемо ніч на найсмертоноснішому острові Землі, і під кожним нашим кроком ховаються отруйні змії. Ці спеціальні захисні щітки для гомілок були нашою єдиною надією захиститися від їхніх отруйних укусів. Тобто тут змії можуть бути будь-де.
Так.
Джиммі, що буде, якщо одна з цих змій вкусить нас?
З отрутою в організмі твоя шкіра розкладатиметься, і ти можеш померти за годину. Страшно, що я можу померти щомиті.
Це дико, брате. Ви
Знаєте, як на острів повний машин для вбивства, це насправді дуже гарно.
звідси так гарно. Людина?
Якщо ти впадеш прямо тут, ти мертвий.
Так, я це бачу.
Хлопці, будьте обережні. З такою назвою, як Зміїний острів, очікуєш тисячі змій. Але знищивши всіх наземних тварин, тутешні змії тепер полюють на птахів у кронах дерев. Ми офіційно заходимо в джунглі, і в будь-який момент змія може стрибнути з дерева і вкусити нас.
Я хвилювався тільки за свої ноги, а тепер нам ще треба боятися, що вони можуть впасти з дерев. Це божевілля, брате.
О, ось один тут, ось один тут, прямо біля мого обличчя. Відловлюючи змій, вчені можуть витягти їхню отруту та створити з неї протиотруту. Зачекай, це отруйно.
Так, отже.
Якби це мене вкусило, я б помер?
Ого.
Ого. Гей, переконайся, що ти добре тримаєшся.
Це неповнолітня особа.
О, ні-ні.
Воно минуло, ти.
Кинув це?
Я втік.
Це він утік.
Він так само спокійний у керуванні змією, як я, коли впускаю телефон. І чим далі ми просуваємося в джунглях,
Ці кущі занадто густі.
нічого не бачу, чувак.
Змія могла вискочити будь-якої секунди.
Чим більше змій ми бачимо,
То тут, то там.
Цього разу не втратьмо його.
Гаразд.
Відсунься назад, відсунься назад.
Скільки життів врятує протиотрута, зроблена з цієї змії?
Тисячі життів.
Неймовірно, ця протиотрута лікує 90% укусів змій у Бразилії, тож кожна вбита змія. Технологія врятує тисячі життів. Джиммі, там змія вгорі. Ого, це найбільше з бачених.
Ми тепер знаходимо їх усіх. Вони виходять.
Тож решту дня ми допомагали знаходити цих смертельно небезпечних змій і навіть асистували вченим у їхніх дослідженнях. Отже, ця змія знаходиться приблизно на висоті 15 футів, і вчені запропонували струсити дерево, щоб дістати її. Я ні за що не буду ночувати під цими деревами.
Вона навіть не ворушиться.
Нам потрібна ця протиотрута. Вона може врятувати життя. На цей момент вже темніло, і нам потрібно було зосередитися на виживанні. Час облаштовувати табір. Табір вже встановлено. Чесно кажучи, я не маю уявлення, чи ці намети захищають від змій.
Ми будемо спати серед змій. Трохи страшно.
Збираюся лягати спати. Сподіваюся, сьогодні вночі жодна змія не заповзе в мій намет.
Це жахливо.
Я не можу дочекатися, коли буду в безпеці у власному домі.
Ми прокинулися з однією думкою – вибратися з цього острова якомога швидше.
Додому.
Ми уникали смерті по всьому світу, від висіння на краю величезної крижаної гори до їзди в кількох дюймах від тисячофутового обриву, плавання у водах, повних акул, без клітки. І нарешті ми вижили на острові змій і ніхто не загинув. Дякуємо, що подивилися відео. Обов'язково спробуйте нові Feastables Creamy Peanut Butter Cups, які можна знайти в цих магазинах, і допоможіть нам надіслати сигнал шоколадній індустрії, що вам не байдуже, звідки походить ваш шоколад. Відскануйте код на упаковці, щоб виграти одне з 50 місць у другому сезоні Beast Games.